Медитація – це відстань від однієї думки до іншої. Ви на каналі Миколи, з вами Микола. Сьогодні говоримо про те, для чого і як медитувати. Я спробую максимально коротко пояснити, для чого медитувати, тому що можна знімати окреме півгодинне відео і розповідати величезну користь медитації. Але це така перша базова практика для підвищення свідомості. В контексті свідомості для даного відео, мабуть, варто навести декілька прикладів про те, що свідома людина не скролитиме годину там рілси в інстаграмі чи тіктоки. Свідома людина не буде курити, вживати алкоголь і робити інші деструктивні для себе речі, тому що здебільшого такі штуки робляться несвідомо. Коли ми усвідомлюємо, що відбувається, що я роблю, чи я вливаю в себе етанол, чи я вдихаю нікотин, чи я годину просто намагаюсь знайти смішний відосик. Коли я роблю це свідомо, то я це не роблю. І, власне, медитація – це таке тренування мозку. Тобто це не про відкривання якихось чакр, третіх очей, ніякі це не магічні практики, ніякої езотерики, це тренування мозку. До речі, я у своїй роботі часто закликаю клієнтів медитувати, і ті з них, які кажуть, що Микола, у мене там наукоцентричний погляд на світ, я дістаю ось таку книжку. Це, перепрошую, російською мовою, немає адаптації, на жаль, в українській версії. Називається «Тревожные расстройства и фобии». Написав засновник когнітивно-поведінкової психології Аарон Бек у сумісництві разом з Гаррі Емері, його колегою, який теж займався КПТ як практикуючий психолог. І ось в цій книжці, у мене є тут закладки, я собі її, так сказати, прочитав, вивчив. Є ось такий абзац. Ще раз перепрошую, що російською мовою. Як він звучить? Медитация, как и упражнения на сосредоточение и релаксацию, используется для облегчения симптомов и способствует исследованию дисфункционального мышления. Перекладаю на українську мову. Така книжка про тривогу. Тривога зав'язана на дисфункційному і ірраціональному негативному мисленні. Так от, медитація допомагає відслідковувати ці думки. Поки немає ідентифікації, що наша тривога через наші думки, боротися з нею неможливо. Так от, медитація допомагає відслідковувати негативні, дисфункційні думки. Тепер я на фон запускаю відеоролик, як я медитую, і розповідаю, як це робити. Робити це дуже просто. Ви сідаєте, ноги навхрест, руки на коліна або в купу.
Випрямляєте спину, дуже важливо, щоб спина була рівною. Можете підставити собі під дупцю подушку, закриваєте очі і починаєте зосереджуватись на своєму диханні. Вдих, видих, вдих, видих. Інколи я кажу мантру бабанам на вдосі, на видосі кевалам, що означає вища свідомість, це все, що нас оточує. Медитацію я роблю щодня до сніданку на голодний живіт, тобто на пустий шлунок. Роблю її 7 хвилин, але щодня. І тепер, друзі, найважливіше, що стосується медитації. Вам не виходитиме медитувати перший час. Тобто вам не видаватиметься зупинити потік думок, що, власне, і є суттю і ціллю медитації. Зупинити потік думок. Це дуже складно. На початку це практично неможливо. Будьте до цього готові. Мозок постійно відхилятиметься на те, що а що я буду на сніданок, а що мені сказав вчора ввечері Володя, а як йому потрібно було відповісти, а який сьогодні день, і так далі, і так далі, і так далі. Таких думок виникатиме безліч, ви здивуєтесь, як працює ваш мозок. Мозок як такий собака, що постійно хоче гризти кістку. Так от вам потрібно вчитись його заспокоювати. Ви відхилились? Повертайтесь назад. Подумали про те, яка сьогодні погода, зловили себе на цій думці, відмітили її, повертайтесь назад. Я ні про що не думаю. Вдих, видих. Я ні про що не думаю. Вдих, видих. І так намагайтесь якомога довше зловити ось цей баланс без думок. У мене виходить впродовж 7 хвилин, ну, мабуть, секунд на 45, інколи довше, і це дуже прикольне відчуття, коли ти усвідомлюєш, що немає в голові думок, є усвідомлення пустоти, і ти ніби балансуєш на канаті, ніби канатохід. Боїшся провалитися в думки. Потім провалюєшся, усвідомлюєшся і знову повертаєшся, намагаєшся не думати. Після медитації ви будете задоволені собою, тому що ви зробили практику, навіть якщо вона у вас не вийшла. І хочете ви того, <laughs> я думаю, що хочете, а рівень вашої свідомості підійматиметься. І медитація – це дуже корисна штука. Пам'ятайте, що це тренування, тренування нашого мозку. Робити його потрібно з дня на день. Краще щодня 5 хвилин, чим один день і цілу годину. Бажаю вам хорошої практики. Пам'ятайте, що головне у медитації – це практика, а не теорія і не подібні відео. Сідайте і робіть. З вами був Микола. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Сподіваюся, що хоча б одну людину я змотивував спробувати помедитувати. Всім гарного дня!